П'ятниця починається так. Маємо ще пару таких іконок там нам доробили. А далі побачимо, що зроблять нам. Ось така веселочка. Ще би такі веселочки були в тубу. І поїде собі ця веселочка. Мінус карточка. Хоча сьогодні думаю, що карточок багато нам налетить. Як завжди в п'ятницю. Так, беремо і за цю карточку. Рамочки я приніс собі. Бронзові 500 сюдемки 50 на 70. І маємо тут три кальвасика. І карточка у нас злітає. Так, беремо ще раз за ту картку. Ту зараз тих два 50 на 70 зробимо. А тут чекаємо на білі рамочки. Кальваси у нас вже відложені. Сьогодні Роберт натягав по виліз півничі. Трошки менше в мене роботи ще стало. І так, ту карточку вже знімаємо. Ще рамки маємо. Такі гарненькі кальвасики туди вправляємо. І знову менше і на дощ у нас. Тепер наступна карточка у нас. Беремось. Маємо таких 10 білих рамочок. 500 сюдемок і ось такі Мадонни, родини. І ось так у нас. У нас йде процес клеєння образків. Ось так ми їх наклеюємо. То маленькі 20 на 25, є ще 3 на 4, 30 на 40, вірніше. І є ще у нас 50 на 70 і 100 на 60. Наразі такі нам попали клеїти. У нас і так замовляють, рамка, блітрам, і самі пізніше собі оправляють. І так, далі. Зараз ту карточку будемо скидували. На кінець то мені тектурки приїхали. Я вже наклеїв. Ось тих 42 злетить. А тут і така карточка прийшла з кальвасами. І ми тут, певно, вже після відпуску то доробимо.
Видруковують тричі кальваси в день, більше не друкують, майстер приходить лише на 3 години. Ісусики маємо. Цих 42 штуки. І ось такі рамечки. Ось такі 10 образків. І рамочки тут. Там вже пару рамочок зробили знову. І беремо ось ту карточку прочапати. Може, ще ось ту нижню скинемо. І то, певно, по всім на сьогодні буде. Тут кальваси остальне мають додрукувати нам. Ось нам такі карточки прилетіли. Величенькі. З трьох картоніків дві штуки. Тут теж така сама, то вже ті старі карточки ще полишали. А, і ще тут на 1000 рамок таких маленьких прилетіло. Так, ми вже повиклеювались. Так вже думаю, сьогодні вже тут по роботі. Ось така година у нас. Так що вже, певно, по відео у нас буде на сьогодні.